Добрий день! Вітаю вас на уроці «Космонавтика. Відкриття Всесвіту». Тема уроку: літальні апарати в міфах Давнього Єгипту. У Давньому Єгипті вважали, що земний світ є відображенням світу небесного. Осіріс, один із наймогутніших богів Єгипту, був не лише покровителем потойбічного світу, його шанували і як володаря зірок. У гімні Осірісу були такі слова: «Слава тобі, кому покірне небо і зорі перед обличчям його». Храм, присвячений Осірісові, розташований у Верхньому Єгипті, в Абідосі. Понад 3,5 тисячі років він зберігає таємниці. Стінами храму Осіріса вкриті дивовижними рельєфними зображеннями, які нагадують літальні апарати. А як виглядає сам Осіріс? А виглядає він ось так. Зелений чоловічок. Ось це. Ці загадкові картини археологи виявили зовсім випадково, знайшовши їх під відбитим шматком облицювальної плитки на більш давньому шарі кладки. Давньоєгипетські джерела також містять інформацію про різноманітні літальні апарати. У текстах пірамід оповідається про фараона, який подорожував у полум'ї поперед вітру самої обрії в далекі куточки неба і на край землі. У вислові 261 текстів пірамід написано: «Фараон мандрує повітрям і облітає землю. Він володіє знаннями, що дають йому змогу підійматися в небо». Дякую за увагу. Чи є у вас запитання?